Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ярік, Міра і Великодне диво». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У великому гамірному українському місті Харків жила щаслива родина – тато, мама, семирічний Ярослав і трирічна Мірослава. Напередодні Великодня їхній будинок наповнювався ароматами ванілі, теплого тіста і легкого сміху. Це була особлива пора, коли вся родина збиралася разом, щоби пекти паски, фарбувати яйця і готуватися до великого свята. Увечері, коли тісто вже підходило, а паски чекали на свою чергу в духовці, мама розповідала дітям історії про те, як колись давним-давно люди вірили, що на Великдень світ відкриває таємні двері до дива.
А якщо ми підемо в ліс, то знайдемо великоднього зайчика?
Запитала Мірослава, широко розплющивши очі. Хто знає? Загадково усміхнулася мама. Можливо, якщо дуже сильно в це вірити.
А якщо я раптом побачу зайчика, можна буде його взяти додому?
Запитав Ярослав. <laughs> Ти його спочатку наздожени, засміявся тато, погладивши Ярослава по голові. Знаєш, синку, у таких пригодах найголовніше не те, кого знайдеш, а те, з ким ти цю пригоду розділиш і ким станеш після неї.
Я стану сміливим і добрим і принесу всім яйця,
рішуче відповів Ярослав і обійняв свою сестру. Ну от, з такою вірою обов'язково може трапитись диво, сказала мама, ніжно всміхаючись діткам. Наступного ранку, коли сонце ще тільки торкнулося дахів, Ярослав прокинувся від дивного дзвону. Він тихенько підвівся з ліжка, побачив Мірославу, яка вже стояла біля вікна в піжамі, і вказувала в сад.
Дивись, там щось блищить.
На траві справді лежало яскраво золоте яйце, що іскрилося на сонці, наче це був скарб. Поруч лежав маленький акуратно згорнутий папірець, перев'язаний тонкою рожевою стрічкою. Діти обережно розгорнули його і прочитали: «Великоднє диво починається. Знайдіть п'ять яєць, і тоді ви відкриєте серце свята».
Ярослав вражено округлив очі. Це справжнє послання! О, як у казці!
А може, це фея залишила?
Захоплено прошепотіла Мірослава. Або сам великодній зайчик, додав Ярослав. Якщо ми знайдемо всі яйця, можливо, зможемо побачити його. Вони схопилися за руки і побігли по саду, сміючися, як тільки можуть сміятися діти, які щиро вірять у диво. Мама з татом, побачивши, як діти бігають по подвір'ю, тільки усміхнулися. Мама витирала руки від борошна, визираючи з-під хустини. А тато вийшов із чашкою кави і зупинився на ганку, спостерігаючи за грою дітей. «Подивись на них», – прошепотіла мама, – ніби сам Великдень ожив у цих пошуках. «Ага», – кивнув тато. «Ярік вже справжній шукач пригод, а Міра – його вірна напарниця. Мені здається, ми навіть і не могли би придумати кращої гри для них». Вони стояли поряд, притихлі і щасливі, ніби й самі стали частиною тієї казки, що розгорталася просто на їхньому подвір'ї. Перше яйце діти знайшли у кошику для дров, сріблясте із квітковими візерунками. Друге – в гнізді під дахом, яке довелося діставати із допомогою тата. Третє – у старій пічці, де колись бабуся пекла хліб. А от четверте яйце було непростим. Воно лежало на галявині біля лісу. Коли діти підійшли ближче, з кущів почувся писк. Мірослава злякано хапнула брата за руку.
Що це?
«Не бійся, підемо разом», – заспокоїв її Ярослав. Вони розсунули гілки і побачили маленького зайчика. Його лапка була заплутана в корінні, і він тремтів від страху. Його великі очі благали про допомогу. Міра стиснула руку брата ще міцніше.
Бідненький,
прошепотіла вона.
Ми повинні допомогти,
твердо сказав ЯРІК, хоч у його очах теж світилася тривога. Вони разом обережно, щоби не налякати ще більше зайчика, почали розплутувати коріння. ЯРІК притримував зайчика, а Міра обережно звільняла лапку. І коли той нарешті зміг поворухнутися, він сів, потер лапку, а потім стрибнув у траву, озирнувшись, ніби дякуючи.
«Хо-хо, він справжній!»
захоплено прошепотіла Мірослава.
«Слухай, а що, якщо це і є той самий великодний кролик?»
Запитав Ярослав і в ту ж мить помітив щось у траві. Поруч, майже під самим корінням, лежало яскраве фіолетове яйце з тонким золотим візерунком по спіралі.
«Це четверте!»
– радісно вигукнула Мірослава.
«І найособливіше!»
П'ятий етап привів дітей назад додому. Там, просто в центрі великоднього кошика, лежало останнє прозоре яйце. Всередині нього світилася маленька свічка. І щойно вони доторкнулися до нього, в повітрі пролунав ніжний дзвін, а над будинком здійнялося світло. З'явився голос теплий та лагідний.
Хто чинить добро, той відчиняє двері до чуда. Ви допомогли тому, хто потребував, не чекаючи подяки. І саме в цьому і є справжня суть Великодня.
Світло повільно згасло, і все повернулося до звичайного вигляду. Але в душах дітей щось змінилось. Вони стояли мовчки, тримаючись за руки, і довго дивилися на прозоре яйце з полум'ям всередині, яке ще кілька секунд мерехтіло, немов живе. ЯРІК першим порушив тишу. Здається, ми справді відкрили серце свята. І не тому, що ми знайшли всі яйця, а тому, що допомогли. Ми зробили добро, просто тому, що так правильно.
І нам не було страшно, бо ми були разом,
додала Мірослава. Всередині кожного з них народилося щось нове, ніжне, світле, мов та свічка в останньому яйці. Вони зрозуміли, що найбільше диво – це вміння помічати інших, бути сміливими, добрими і вірити в казку, і в себе. Того вечора, коли вся родина сиділа за святковим столом із пахучими пасками, мама підморгнула дітям. То ви знайшли великоднє диво? Так, усміхнувся Ярослав. І, здається, ми його забрали із собою в серці. А маленька Міра міцно обійняла маму з татом і тихо прошепотіла.
Хочу, щоби це диво ніколи не закінчувалося.
І в ту ж мить над будинком знову мигнуло м'яке світло, як знак, що справжні дива живуть у любові, теплі та доброті, які ми даруємо одне одному. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.